Найзагадковіша жінка світу, ким вона була, які й досі нерозгадані таємниці вона приховує і чому її усмішка зачаровує людство протягом століть. Давайте відкриємо завісу таємниці. Це Ліза Герардіні, сусідка самого Леонардо да Вінчі. У п'ятнадцять років її життя змінилося, коли вона стала дружиною заможного флорентійського торговця шовком Франческо дель Джокондо. Саме він і замовив у Леонардо портрет своєї коханої. Уже в ті часи люди були зачаровані її загадковою усмішкою. Вона полонила навіть самого майстра. Багато років Леонардо присвятив роботі над картиною, з якою у нього виник особливий зв'язок. Тому навіть після отримання винагороди він не міг з нею розлучитися, вважаючи, що робота ще не досягла своєї досконалості. Рентгенівське дослідження картини виявило, що під фінальним шаром фарби існує кілька попередніх версій портрета. Це показує, як Леонардо постійно вдосконалював свій шедевр, додаючи нові деталі та змінюючи композицію, щоб досягти ідеалу. До речі, картина була практично невідома широкій публіці до викрадення з Лувру в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Саме після цього інциденту портрет Мона Лізи здобув світову популярність, ставши одним з найвідоміших творів мистецтва у світі. З вами була Art Ligera. У нас тут красиво і цікаво. Підписуйтесь.